Говард Філіпс Лавкрафт. Жахливий стариган. То була ідея Анджело Річчі, Джо Чаника і Мануеля Сільви навідати жахливого старигана. Цей старий мешкав на самоті у старезному будинку на водній вулиці побіля моря. І те, що подейкували, ніби він водночас страшенно заможний і надзвичайно немічний, створювало вельми привабливе підґрунтя для людей такої професії, як ці панове. Річі, Чаник і Сільва за родом діяльності були не хто інші, як грабіжники. Так подейкували мешканці Кінгспорта, і чимало вигадували про жахливого старигана. І, власне, саме ці вигадки зазвичай убезпечували його від уваги джентльменів на кшталт пана Річі та його колег, попри майже підтверджений факт, що десь у своєму затхлому і давньому притулку він ховає практично неосяжний спадок. Насправді він був дуже химерною людиною. Вважали навіть, що свого часу він був капітаном кліпера Вест-Індії. Він був такий старий, що ніхто вже не пам'ятав часу, коли він був молодим, а ще був таким відлюдником, що заледве кілька людей знали його справжнє ім'я. Серед вузлуватих дерев на передньому подвір'ї його старої і занедбаної оселі він тримав дивну колекцію валунів, розташованих і розфарбованих таким чином, що вони нагадували ідолів у якомусь похмурому східному храмі. Ця колекція відлякувала більшість хлопчаків, котрі любили насміхатися з жахливого старигана через його довге біле волосся і бороду, або вибивати камінцями маленькі шибки у вікнах його помешкання. Були й інші речі, що лякали старших і допитливіших хлопців, котрі іноді пробирались до хатини і зазирали у запилюжені вікна. Хлопчаки розповідали, що на столі у порожній кімнаті на першому поверсі багато дивних пляшок, і в кожній на нитці був підвішений маленький свинцевий тягарець. І казали, що жахливий стариган розмовляє з пляшками, звертаючись до них за іменами Джек, Шрамолиций, Довгий Том, Іспанець Джо, Пітерс і Дружбан Еліс. І постійно, коли він говорить з пляшкою, маленький свинцевий тягарець всередині, ніби відповідаючи, вібрує. Ті, хто бачив високого, всохлого, жахливого старигана за цими чудернацькими бесідами, більше за ним не підглядав. Але Анджело Річі, Джо Чаник і Мануель Сільва родом були не з Кінгспорта. Ні, вони були з тої нової породи безрідних чужинців, яка існувала за межами життя і традицій Нової Англії. І вони бачили у жахливому старигані щонайбільше кульгавого, практично безпорадного дідугана, котрий не міг ходити без допомоги свого вузлуватого костура, і чиї тонкі й слабкі руки жалюгідно тремтіли.
Насправді їм було трохи шкода так обійтися із самотнім відлюдним дідком, котрого всі уникали, а собаки обгавкували. Але робота є робота, а для грабіжника, душа якого в його ремеслі, дуже старий і дуже немічний чоловік, котрий не має банківського рахунку і котрий за свої скромні покупки у сільській крамничці розраховувався золотом і сріблом, карбованим 2 століття тому, одночасно є приманкою і викликом. Панове Річі, Чаник і Сільва обрали для візиту ніч на 11 квітня. Річі і Сільва мали поспілкуватися з бідним старим джентльменом. Тим часом Чаник мав чекати на них і ймовірний багаж металу у закритому авто на корабельній вулиці, біля воріт у високій задній стіні володінь їх господаря. У разі неочікуваного втручання поліції, бажання уникнути зайвих пояснень спонукали розробити цей план для тихого і непомітного відступу. Як і було умовлено, троє авантюристів вийшли на діло нарізно, щоб опісля запобігти будь-яким підозрам. Панове Річі і Сільва зустрілися на водній вулиці біля парадної брами старого, і хоча їм і не подобалось, як на розфарбоване каміння світить місяць крізь набубнявілі бруньками гілки на вузлуватих деревах, у них були й важливіші теми для роздумів, аніж просто підозри. Вони побоювалися, що змусити жахливого старигана розговоритися про сховане золото і срібло могло бути вкрай невдячною справою, бо старий морський вовк був відомий своєю впертістю і норовливістю. А все ж він був старий і слабкий, а їх було двоє. Панове Річі і Сільва були досвідчені у мистецтві розв'язування язиків непоступливим людям, а крики слабкого і дуже літнього пана з легкістю можна заглушити. Тож вони наблизились до єдиного освітленого вікна і почули, як жахливий стариган по-дитячому звертався до своїх пляшок з тягарцями. Тоді вони начепили маски і ввічливо постукали у пошарпані непогодою дубові двері. Чекання видалося містеру Чанику надто довгим, тож він неспокійно совався у закритому авто біля задньої брами будинку жахливого старигана на корабельній вулиці. Він був незвично м'якосердим, і йому не сподобалися жахливі крики, що долинули із старого будинку саме після призначеного для справи часу. Чи ж він не казав своїм колегам бути настільки вічливими, наскільки це можливо з нещасним старим морським вовком? Він вкрай знервовано зазирав крізь широку дубову браму у високій, порослій плющем кам'яній стіні. Часто звірявся з годинником, дивуючись із затримки. Чи то, перш ніж розповісти, де заховано його скарб, старий помер і постала необхідність ретельного обшуку?
Пан Чаник не надто хотів стільки чекати у цілковитій темряві, ще й у такому місці. Тоді він вловив скрадливі кроки і постукування на доріжці за брамою, почув тихий поворот іржавого засува і побачив, як широкі важкі двері розчахнулись досередини. І в блідому світлі єдиного закіптюженого вуличного ліхтаря він напружив очі, силкуючись розгледіти, що ж його колеги винесли з моторошного дому, обриси котрого вимальовувалися зовсім поруч. Але коли Чаник придивився, то не побачив того, на що сподівався, бо його колег там узагалі не було. Тільки жахливий стариган тихо спирався на свій вузловатий костур і моторошно посміхався. Пан Чаник ніколи не зауважував кольору очей старого. Тепер він бачив, що вони були жовтими. У маленьких містечках незначні події часто спричиняють помітне пожвавлення. Тож усю весну і літо мешканці Кінгспорта тільки й говорили, що про три непізнавані тіла, жахливо посічені, ніби ударами шабель, і страшенно спотворені, немов по ним пройшлися підбори безлічі черевиків, сліди яких позмивав приплив. Дехто навіть говорив про такі цілком буденні речі, як покинуте авто, знайдене на корабельній вулиці, чи якісь геть нелюдські крики, либонь, заблукалої тварини чи прилітного птаха, які містяни, котрі не вирізнялися міцним сном, чули уночі. Але жахливого старигана зовсім не цікавили дурні сільські плітки. Він від природи був відлюдьком, а коли постарів і ослаб, то його відлюдькуватість лише поглибилася. Окрім того, такий старий морський вовк у далекі дні своєї напівзабутої юності, певно, бачив куди дивовижніші речі.